Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні в нас на огляді гра, яка стала найкращим проектом у 2023 році – Pixels. А перед початком попрошу підписатись на канал та поставити вподобайку. Підтримайте українське. Pixels – браузерна MMORPG на блокчейні Ronin, яка існує вже більше року. Багато хто з вас чув про неї з телеграм-каналів чи ютубу, але я не знайшов жодного україномовного огляду цієї гри, тому буду першим. Гра на хайпі через колаборацію з Ronin та має близько 900 тисяч користувачів. Вона побудована на моделі фармінгу, де вам потрібно купляти, крафтити, вирощувати і продавати дорожче. Почнемо з самого початку. Переходимо на сайт, всі посилання залишу в описі, та заходимо через гаманець Ronin. Якщо ще не маєте цього гаманця, то скачуєте в браузері та проходите просту реєстрацію. Після підтвердження гаманця пишемо назву персонажа та переходимо в гру, де нас чекає базове навчання. Тут вас вчать, як правильно вирощувати овочі. Далі ми потрапляємо в саме місто. Якщо справа натиснемо на значок локації, то побачите всю карту. Для нас важливі є три будинки – сауна та землі зліва, а також магазин справа. Найцінніший ресурс в цій грі – це енергія. Ми тратимо її за будь-які наші дії – посадити, полити, зібрати та навіть перейти на землю. Сама по собі вона відновлюється дуже повільно, десь 20 в годину. А саме в сауні в нас є можливість її поповнити більше та швидше. Раз на день заходимо в першу кімнату та стаємо в басейн на 1 годину, не закриваючи вкладку. За цей час у нас відновлюється 240 енергії. В наступну ж кімнату вхід лише з VIP-пропуском, і там кожні 8 годин ми отримуємо 400 енергії. Землі. Натиснувши на банер при вході, можна побачити найпопулярніші з них. Тут шукаємо, щоб було 60 грядок, та переходимо. При вході можемо натиснути на ворота та додати землю в збереження, щоб не загубити. Всі наші обрані землі можемо переглянути, натиснувши справа перший значок зверху. Зайшовши всередину будинку, в кінці можемо перейти на землю по номеру, якщо з'явиться така потреба. Також за 100 бері ми можемо купити власну землю. Назбирати їх неважко, купляємо насіння, садимо та продаємо. Магазин. В початковій кімнаті справа Market з NPC. Тут ми можемо купляти насіння, розхідники, тварин, а також продавати готові вироби. В наступній кімнаті маркет між реальними гравцями. В грі кожен напрямок має свій рівень, і чим він вищий, тим кращі та прибутковіші товари нам відкриваються. Натиснувши зліва кнопку Skills, ми бачимо всі навички, їхній рівень та скільки досвіду потрібно до наступного. Також є сайт, де все розписано, за скільки купляємо, скільки енергії тратимо та за скільки продаємо. Розглянемо на прикладі фермерства. На першому рівні вам доступна лише зерна Проббері. Як бачимо, одна насінина коштує одну монету Бері, росте одну хвилину.
Йде затратив 3,5 енергії, щоб посадити, полити та зібрати. Отримуємо 3,5 очки досвіду, та в маркеті готовий продукт можемо продати за 3 монети Беррі. Найприбутковіші насіння відкриваються на 11 рівні – м'ята. Один готовий продукт ми можемо продати за 24 токени Беррі в маркеті. Саме на цьому продукті ми зможемо заробляти від 2 доларів в день. На цьому сайті можемо ознайомитись з іншими напрямками, такими як готування, бджільництво, лісове господарство та багато інших. 2000 токенів – це майже 2 долари, і заробити їх не так вже й важко. Також скоро має з'явитися їхній новий токен – Pixels. Тож переходимо, реєструємось і починаємо заробляти Беррі. В наступних відео розповім детальніше про квести, репутацію, вивід та заробіток. Рекомендую підписатись на Телеграм, адже там інформація з'являється швидше, ніж на Ютубі. До зустрічі у наступних роликах!